Усім привіт! Мене звати Дмитро Яблонський, і я хочу показати, як можна заробити у веб-трансфері більше двох тисяч доларів. А, ось, тобто будьте уважні, я думаю, це всім цікаво. Навіть якщо ви можете на цьому прикладі зрозуміти, як правильно вам застосувати свою схему доходів, так, щоб більше заробити, ну, у веб-трансфері. Думаю, що це всіх цікавить. А, дивіться, я тут зробив таку, тобто порахував, як приблизно можна це зробити, це доволі все просто, та? А, я бачу, тобто можете нас почати там сто чи двісті доларів, так, щоб дойти до суми тисячі доларів, та? А, тисячу доларів особистих коштів, та, вкладаєте, та, за місяць виходить, що ну, тисячу доларів на тридцять днів під один цілих чотири десятих відсотка, щоб швидко забрались, можна під один і п'ять десятих, то ви заробите двісті п'ятдесят два долари. Якщо, ну, плюс ви автоматично берете кредит на арбітраж, щоб більше заробити. На тридцять днів під нуль цілих п'ять десятих відсотка це виходить, що е, е, ну, три тисячі двісті сімдесят доларів ви мусите, ну, тобто двісті сімдесят доларів ви мусите повернути за кредит. Але що ми робимо? Ми вкладаємо ці три тисячі на двадцять дев'ять днів під один цілих чотири десятих відсотка і, і виграємо різницю, та? І вона виходить чотириста шістдесят доларів. Чистий прибуток за оці тридцять днів всього разом вашої, один раз це зробити, п'ятнадцять хвилин потратити, це виходить так, чотириста шістдесят доларів плюс двісті п'ятдесят два долари, та? Тобто від тисячі плюс від трьох тисяч, та? Виходить сімсот дванадцять доларів за місяць. Я не знаю, чи для чого люди шукають ці самі піраміди, чи в банках тримають, якщо можна свою суму практично, ну, майже в півтора рази збільшити, так? Е, ну, хай буде по, в половину раз, якщо хтось там не вірить і тому подібне. Е, ну, я особисто е, хочу, щоб, ну, тобто, мати більший дохід, так? То я просто зрозумів, що, ну, на одному аккаунті більше тисячі доларів не вигідно тримати, оскільки кредит на арбітраж дається тільки максимально три тисячі доларів. Я таким самим чином порахував, що вигідно е, мати, у, якщо ви будете це робити, то робіть е, це чи в своїх друзів, чи з родини, та, е, ці аккаунти, на яких будуть ваші особиста тисяча гривень, чи не особиста, як ви собі заважаєте. Ем, оскільки ви вже будете навіть плюс, я тут навіть не порахував, ви будете ще мати половину доходу із особистих вкладень. Половину доходу із особистих вкладень, якщо це ваш е, запрошений. Якщо тут в даному випадку є двісті п'ятдесят два долари, так?
То я б, то, то ви, якщо це ви самі вклали, то ви їх отримуєте чис-, на чисто. Якщо це є ваш запрошений, то, тобто чи мама, чи сестра, чи брат, чи друг, так, він зробив цю суму з, з особистих коштів, то ви отримуєте, звичайно, половину з цього. Я думаю, теж непогано, коли ви маєте двісті, сто, сто двадцять шість доларів, правда? Тільки з, з того, що, що пророблена робота е, його. І, ну, оскільки я порахував, що якщо це зробити на п'ятьох аккаунтах, то виходить, е, ну, тобто сума тут проста, оці всі сімсот дванадцять доларів, які щомісячно виходять, помножити на п'ять, виходить три тисячі п'ятсот шістдесят доларів чистого доходу. Чистого. Навіть якщо ви проінвестуєте п'ять тисяч доларів в перший місяць, е, плюс три тисячі п'ятсот шістдесят доларів в перший місяць. Не знаю, де ви ще можете побачити такі, такі можливості. Тому, е, якщо вас цікавить навіть як почати е, з мінімальних з п'ятдесяти ста доларів, звертайтеся. Е, в кін-, ну, під цим відео я напишу свої контакти. Е, буду, буду радий допомогти, навіть якщо ви не у моїй структурі, е, чи не, е, чи просто хочете в цьому розібратись. Буду радий вам допомогти. Тому бажаю вам успіхів і також заробляти таку непогану суму. Усім успіху!